Господь про нас вже позаботився, вже багато нам сказано навіть і в цих псалмах, які співалися, і проповідь, яка звучала, вже Господь, Він багато говорить до нашого серця. Але чи ми налаштовані з вами, щоби почути Господа, щоби прийняти для себе ті настанови, які Він нам подає, те, що Господь, Він вже нас навчає, Він вже кудись спрямовує наш погляд, Він хоче, щоб ми були до чогось уважні, щоб ми обходили своє життя, дивилися, чи ми посвятили себе Господу, чи ми дійсно любимо нашого Господа, чи дійсно наше життя належить нашому Господу, чи, можливо, браття, сестри, ми живемо для себе. От кожен може відповісти собі на це питання: я живу для Господа, чи я живу для себе? Я сюди приїхав до Львову, щоб благовістити Слово Боже, і також до вас теж звертаюся, якщо когось побудить серце, Господь побудить, і ви захочете піти благовістувати Євангеліє, то сьогодні ми можемо вийти після обіду в центр міста, і там я буду звіщати Слово Боже, звертатися до людей. І тому, якщо у вас є побудження, є розположення, ви також можете приєднатися і разом будемо прославляти нашого Господа, говорити людям про спасіння, про Спасителя Ісуса Христа. І ось я хотів би з нами порозсуждати про велике доручення Ісуса Христа. Велике доручення Ісуса Христа. В Біблії написано, що так полюбив Бог світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоби кожен, хто в нього увірує, не загинув, але мав вічне життя. Така велика Божа любов до цього світу, до всіх людей, яких Бог створив. Ми знаємо, що люди впали в гріх, ослухалися Бога. Через їхнє гріхопадіння гріх увійшов сьогодні в людство, і кожна людина народжується, приходить в цей світ, вона вже є грішна по своїй природі. Але Господь, Він дав вихід для людей. Він, коли прийшла повнота часу, то Він послав в цей світ свого єдинородного Сина, Ісуса Христа. І Він прийшов в цей світ, взяв на себе вину за наші гріхи, постраждав і віддав своє життя за кожного із нас. Слава Ісусу Христу! І ось коли Ісус Христос ходив по цій землі, Він проповідував Царство Небесне, Він зцілював людей, оздоровлював, сліпим відкривав очі.
прокажених ісцеляв, мертвих воскрешав. Господь багато робив чудес на цій землі. І Він багато проповідував, Він багато звершував, багато чудес звершував. І люди вірували в нього. Хтось вірував, хтось не вірував. І одного разу Христос задав питання своїм учням, каже, за кого мене почитають люди? І вони почали відповідати, що одні за пророка, інші за Йоанна Хрестителя, хтось за Ілію почитає його, а він каже, а ви за кого мене почитаєте? І тоді один із учнів, такий ревносний, який був, ми знаємо, Петро, він каже, ти є Христос, Син Бога Живого, слава Богу. І тоді Ісус Христос йому казав, що не кров і плоть це відкрили тобі, але Отець мій, сущий на небесах. І ось, браття, сестри, задається питання, чи Христос відкрився нам як Спаситель, чи Він відкрився нам як Син Божий, чи ми розуміємо, що в Його імені прощені наші гріхи, що Він нас іскупив, Він вину нашу взяв на себе, що Він нас освятив, очистив, назвав своїми, ми стали рідними Богу, чи ми усвідомлюємо, що Христос для нас зробив. І ось коли ми усвідомлюємо, коли ми Йому віддаємо своє життя, то ми не можемо бути байдужими, ми не можемо просто бути прихожанами в церкву, а нам хочеться служити Господу. Служити Господу, який знайшов нас, який дарував нам спасіння, який за нас життя своє віддав, який відродив нас для нового життя, дав нам Духа Святого, небо для нас приготував. Нам хочеться служити Господу. Чи знаходимо ми в своєму серці оце желання, оце влічення іти і трудитися для Господа? Ми сюди, коли до вас направлялися сьогодні з братом, то проходили, і тут біля вас є таке учреждення, не дуже хороше, СІЗО львівське. І ось я дивився і пригадував, що колись я там знаходився в тому СІЗО не один раз, томився там, не знав тоді Господа, не знав другого життя, і ось там знаходився. А сьогодні йду і так поглянув туди і прославив Господа, слава Ісусу Христу.
Що знайшлися такі люди, яким відкрився Господь, і в них також були сім'ї, діти, в них також були роботи, на яких вони працювали, але вони знаходили для себе час, щоби піти і прославити Господа. Вони знайшли для себе час, щоби піти і сповістити про Спасителя тим людям, які далеко від Бога знаходяться. І ось в 2012 році прийшли віруючі, які говорили Слово Боже. Я почув, прийняв Ісуса Христа, покаявся, і з тих пір я вже слідую за Богом і маю нове життя, маю свободу у Христі Ісусі, слава Богу. Але якби ніхто не прийшов, якби ніхто не сказав, то чи знав би я Господа? Чи чув би я про нього, якби ніхто не говорив? І ось, браті і сестри, на нас є відповідальність, чи ми живемо для себе, чи ми говоримо за Господа, чи, можливо, ми стидаємось, нам, можливо, неудобно говорити про нашого Спасителя. От кожен може собі задати це питання. І я зачитаю <clears throat> це Євангелія від Іоанна, 4 розділ з 4 вірша. Всім нам відома подія. Потрібно було йому перейти через Самарію. Він приходить до самарійського міста, що називається Сихар, поблизу поля, яке Яків дав своєму синові Йосифу. Була там криниця Якова. Ісус, втомившись з дороги, сів отак біля криниці, було десь близько 6-ї години. Приходить жінка із Самарії по воду. Каже їй Ісус: дай мені напитися. Учні ж його пішли в місто, щоб купити їжі. Тоді жінка Самарійка промовила до нього: як ти, будучи юдеєм, просиш пити в мене, коли я жінка Самарійка? Адже юдеї не спілкуються із самарянами. Ісус у відповідь сказав їй: коли б ти знала Божий дар і хто той, що говорить тобі, дай мені напитися, ти би просила у нього, і він дав би тобі живої води. Каже йому жінка: пане, ти не маєш відра, а криниця глибока, звідки маєш живу воду? Хіба ти більше ж за нашого батька Якова, який дав нам криницю і сам із неї пив, і сини його, і худоба його? У відповідь Ісус сказав їй: кожен, хто п'є воду цю, буде спраглий знову. А хто питиме воду, яку я йому дам, не матиме спраги повік, бо вода, яку я дам йому, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне. Ну, ось до цього місця. І ми добре знаємо цю подію, не раз її читаємо. Ось, браття, сестри, була така жінка, да, самарянка, яка проживала там в тій місцевості. От, і в неї було таке життя, за яке ми знаємо, що в неї було 5 чоловіків. І ось вона томилася в своєму житті, вона томилася в своєму серці, вона бажала бути щасливою, вона намагалася будувати щастя своє в цьому земному житті, вона предприймала якісь попитки, якісь старання, можливо, але не було в неї того щастя, не було в неї того життя, яке вона шукала для себе. І ось одного разу сталося так, що вона прийшла, як весь час вона приходила до того колодця, щоби там почерпнути води. І ось вона прийшла, і там у неї відбулася зустріч з Ісусом Христом, слава Богу. Та зустріч, яка поміняла її життя. Та зустріч, яка, знаєте, все перевернула в її житті. І вона почала задавати питання, які були в її серці. Вона питала, каже, де поклонятися Богу? На тій горі чи в Єрусалимі? В неї були такі питання, де поклонятися Богу? А на що їй Ісус Христос відповів, каже, наступає время і вже настало, коли і не на горі, і не в Єрусалимі, але на всякому місці будуть поклонятися Отцю в дусі і правді, слава Богу. І ось та жінка, вона отримала для себе відповідь. Вона зустрілася з Христом, з Месією, який поміняв її життя. І коли вона вернулася в свій посілок, то вона вже почала свідчити людям, каже, ідіть подивіться, чи це не той, <clears throat> якого ми чекаємо, чи це не Христос. І ось коли вже люди вийшли і побачили Христа, і поспілкувалися, то вже до неї казали, не по твоїм словам віруєм, але вже самі пішли і побачили Христа, слава Богу. І ось жінка, вона пішла і говорила за Ісуса Христа. Оця зустріч, яка в неї відбулася, вона не могла залишити її байдужою. Але їй хотілося розказати про того, кого вона зустріла. Їй хотілося розказати про того, який змінив її життя. Їй хотілося розказати про того, який розказав їй все те, що відбувалося в її житті.
І вона пішла і скрізь розказувала. І через її свідоцтво люди пішли до Господа Ісуса Христа. От сьогодні, браття, сестри, наше життя змінив Господь. Він зустрівся нам на дорозі, Він відкрився нам як Спаситель. Але чи ми про Нього говоримо? Чи ми розказуємо людям іншим про те, що є Спаситель, є Христос, є той, який заплатив, віддав своє життя за наші гріхи, є той, який претерпів от смерть, поругання, позор претерпів за наші гріхи, є той, який небо для нас приготував, вічні оселі раю, в які Він хоче нас прийняти. То чи ми про нього говоримо? Чи, можливо, ми зайняті собою, своїм життям? І якщо Господь нас зустрів на дорозі, якщо Він нам відкрився, то наше серце буде горіти для Нього. Ми не зможемо мовчати, але ми будемо про Нього говорити, розповідати і кликати людей до Ісуса Христа. І ось я ще зачитаю текст Слова Божого. Верніше, вже нагадаю його на пам'ять, ми його знаємо. Це коли Ісус Христос прибув в страну Гадаринську, і як тільки Він вийшов із човна, то його зустрів чоловік, який був одержимий легіоном бісів. І ми читаємо за того чоловіка, що він жив у гробах, він не жив серед людей. От, який в нього вид був, як він себе вів, як біси його мучили. І все, що могли зробити люди, вони могли його зв'язати цепями, оковами. І це все, чим вони могли йому допомогти. І ось він знаходився певний час в такому стані. І біси мучили його. Його життя було невиносиме, йому було дуже погано, але він не міг змінитися, ніхто не міг йому допомогти. І ось прийшов той час, коли Ісус Христос зустрівся з тим біснуватим. І ми знаємо, що Господь звільнив його від того легіона бісів. Слава Ісусу Христу! І коли вже вийшли люди з того селення, прийшли до Ісуса і побачили того біснуватого, одітим в здравому розумі біля ніг Ісуса Христа. І вони злякалися, і вони не хотіли, щоб Ісус заходив в їхнє селення.
І потім, коли отой біснуватий захотів іти за Ісусом Христом, то Він йому сказав: вернися в своє місто, в свій дім і розкажи, що тобі створив Господь. І ми далі читаємо, що він пішов у своє місто і скрізь проповідував про Ісуса Христа. Слава Богу! Той чоловік, який пережив свободу, який пережив звільнення, який пережив таке Боже чудо, до якого явився сам Господь Ісус, він не міг мовчати, він не міг жити для себе. Він пішов і скрізь почав проповідувати за Господа Ісуса Христа, тому що Господь змінив його життя. І ось ми, коли читаємо Євангеліє від Марка, 16 розділ, з 15 вірша такі слова. І він сказав їм: ідіть по цілому світові і усьому творінню проповідуйте Євангеліє. Хто повірить і охреститься, буде спасенний, хто не повірить, буде засуджений. І такі ознаки будуть супроводжувати тих, хто повірив. Моїм ім'ям виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть у руки змій, і хоча щось смертодійне вип'ють, їм не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони стануть здоровими. І після того, як Господь Ісус промовив до них, Він вознісся на небо і сів праворуч Бога. Вони ж пішли і проповідували всюди, а Господь допомагав і стверджував слово чудесами, які його супроводжували. Амінь. Слава Богу! І ось ми бачимо, що коли Ісус Христос з учнями був там на горі перед своїм вознесінням, Він їм сказав, чим вони мали би займатися: іти по цілому світу і проповідувати Євангеліє. І ось якщо сьогодні, браття і сестри, ми прийняли Ісуса Христа, ми прийняли Духа Святого, ми прийняли велике доручення Ісуса Христа іти по цілому світові і бути свідками Ісуса Христа. Можливо, не всі можуть виходити на площу або на ринок, проповідувати, говорити, але ми всі можемо бути свідками Ісуса Христа на тому місці, там, де ми проживаємо, там, де ми працюємо, там, де нас люди бачать. Ми маємо бути свідками Ісуса Христа, бо на нас відповідальність. Коли ми прийдемо до Господа, то що ми почуємо від Нього, які слова? Ми почуємо: добрий і вірний раб, війди в радість Господина твого. Війдіть в царство, яке Господь для вас приготував. Чи ми, може, щось інше можемо почути? Нас має хвилювати оце питання, браття, сестри, воно має бути в нашому серці, в нашому розумі. А що про мене скаже Господь? А як я проживаю своє життя? Я, якому відкрився Господь, як я живу на цій землі? Які мої вчинки, які мої цінності на цій землі? От, чим я займаюся, чи я служу Господу? Це має питання бути в нашому серці. І ми маємо служити Господу. Не під примусом, добровільно. Якщо Дух Святий не производить в тобі це бажання, то, можливо, ти вже угасив Духа Святого, можливо, ти образив Духа Святого, який живе в твоєму серці, якщо в тебе нема побудження, влічення до служіння Богу. Я пам'ятаю, на початку мого увірування, так як це відбувалося у в'язниці, Господь побуджував мене до служіння. І я замітив, що коли я служу іншим людям, мені від того добре стає. Тоді Господь моє життя збагачує духовно, душевно. Тоді приходить Боже благословіння в моє життя. Але коли я зациклений на собі, на своїх проблемах, коли я більше нікого не бачу, крім себе, то Господу це не угодно. Але Господь хоче, щоб ми для Нього жили, Йому служили. І тому, браття, сестри, хай Господь нас благословить, щоб кожен із нас знайшов для себе те, відкрив, те, що Господь нам оприділив от кожному із нас. Чим я можу займатися, де я можу служити, що я можу в церкві робити, як я можу Господа прославити. Це питання має бути у нас. І тоді Господь, Він буде нас благословляти, ми будемо відчувати Його життя в собі. Ми будемо відчувати, що Дух Святий в нас производить, що Він нам говорить, до чого Він нас кличе. Тоді життя в нас відкриється. Але якщо ми не будемо служити Богу, а будемо тільки собі служити, то нічого в тому такого сверхъестественного немає. Тоді чим ми відрізняємось від людей цього світу? Вони також живуть для себе, для своїх сімей, для своїх близьких живуть. Але ми маємо йти в цей світ і служити людям, приобрітати їх для Христа, говорити їм про Спасителя. Отаке моє коротеньке звернення до нас, отаке побудження до кожного із нас, щоб наше серце перед Господом От, щоб в нас було бажання служити Богу і приобретати для Нього ці дорогоцінні душі, за яких Він віддав своє життя, пролив свою кров. І давайте помолимось про це. Амінь.